Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кієм іранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно.
Не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно. Щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Заклик розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колискою космічной. Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємвеєранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми.
Не питайте попа і Європи. Не шукайте ви вед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю й духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Заклик розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колиской космічной.
Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємвеєранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно.
Не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно. Щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє, от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Заклик розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колиской космічной.